Що ми не будемо нікого чекати. Хто не прийшов, тому гірше. Тому що ми зараз дуже, добрий день, в гарному місці будемо займатися цікавими справами. Володя, подивіться, як тут красиво. Ось дівчата сидять на фоні е, дитячої виставки картин про Грецію. Дуже благодатна тема, тому що давня Греція – це, це про всіх нас, це про наше минуле, це про минуле колиска цивілізації. І просто такі яскраві кольори, і дівчата дуже гарні по весняному одягнені. Почекайте, я зараз скажу. Ось, і тема в нас сьогодні така цікава про штучний інтелект, навколо якого є дуже багато різних стереотипів, страхів, упереджень. Щоб його не боятися, ми повинні ворога побачити в лице, дізнатися ворога і зробити його другом.
Да.
Правильно, Юля?
Абсолютно.
Ось. І ми так до всього підходимо. От чогось, чогось боїшся, значить, знайомишся з цим трошечки. І бачиш, яка краса за цим е, приховується.
Да.
Ось. Тому сьогодні у нас дуже цікава, потрібна лекція. А ще е, мене дуже радує оце, е, що прийшла саме Юля, студентка, старшокурсниця політехнічного університету, що цей мостик, місточок між різними поколіннями, от таким чином налагоджується. Мені б дуже хотілося, щоб студенти приходили і розповідали нашому старшому поколінню те, чого ми не знаємо, чого боїмося, але що нам потрібно для майбутнього життя. Тому що шістдесят років – це ще не кінець життя, а наступні тридцять до дев'яноста чи сорок до ста нам потрібно жити якось з цими сучасними технологіями. І потрібно крок за кроком все одно їх освоювати, щоб не бути динозавром в цьому теперішньому і майбутньому часі.
Так.
Так що я вам передаю слово.
Дякую. Теж вдячна, що ви... <laughs> Я теж вдячна, що ви прийшли, що ви зацікавлені, бо багато хто зі старшого покоління просто от не хоче вивчати нове, каже, що я не знаю і все. А просто не хоче вивчати. А я вам покажу, що штучний інтелект – це класно, це корисно, він е, вам полегшить життя, і з ним дійсно цікаво спілкуватися. Е, тож, я хотіла б почати зі вступу, і про що взагалі ми сьогодні поговоримо. Е, сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект. Скорочено його називають ШІ або А І від англійської Artificial Intelligence, штучний інтелект. Це технологія, яка вже змінила світ і продовжує його змінювати. Ми з'ясуємо, що таке штучний інтелект, де його ми зустрічаємо в повсякденному житті. І я вам покажу, що, які функції він виконує і що взагалі ми можемо з ним робити. Сподіваюся, буде цікаво та зрозуміло. Тож, що таке цей штучний інтелект? Це вже реальність, яка навколо нас. Це програми, пристрої, які можуть думати, аналізувати і навіть навчатися. Наприклад, якщо ви шукаєте щось в Google, то Google сам пропонує вам відповіді. Це все робить штучний інтелект. Він аналізує, що до того ви вводили, він аналізує, які популярні введення, і на основі цих даних він вам робить пропозиції введення. Ось це штучний інтелект. Також штучний інтелект – це коли в телефоні вам автоматично виправляється текст. Ви десь щось не так написали, не ту літеру вставили, він виправив. Це також, да, штучний інтелект. Тож, де ми ще його можемо побачити? Я думаю, тут всі знайомі з такими додатками і платформами, як Instagram, Facebook, YouTube, да, всі користуються, TikTok. Тож всі оці соціальні мережі, вони на цьому штучному інтелекті побудовані. Штучний інтелект пропонує вам відео нові подивитися, пропонує вам підписатися на якусь людину, переглянути якийсь допис. Це все робить штучний інтелект. Він знову ж таки аналізує, кого ви до того лайкали, кого ви до того дивились. Він навіть аналізує, як довго ви дивилися певне відео. І на основі цих даних він пропонує вам інші відео. А, ось, де ми ще його можемо побачити? Ми його ще можемо побачити в камерах з розпізнаванням облич. А зараз в більшості нових телефонів є функція розблокування за допомогою камери. А, камера аналізує риси вашого обличчя, запам'ятовує це все, і потім, щоб розблокувати телефон, вам треба просто подивитися в камеру. Е, також автоматичний переклад. Це коли ми заходимо на сторінки різні в браузері, і, наприклад, сторінка англійською мовою, а збоку вам вискакує таке віконечко, чи хочете ви перекласти там на українську. Це також робить все штучний інтелект. Ось. І ще є така функція, як пошук фото. Я не знаю, користувалися ви чи ні, я сама <laughs> рідко цим користуюсь. Але в Google є така функція, як пошук фото. Ви завантажуєте якусь, можливо, ну давайте уявімо ситуацію. Вам хтось пише, наприклад, в Viber або в WhatsApp. І на аватарці якась підозріла фотка, якась як нежива, як фотошоп якийсь. І ви дивитесь і думаєте, шахраї це чи ні?
Так от, за допомогою пошуку фото в Google можна якраз дізнатися, це шахраї чи ні приблизно. Ви цю фотку можете завантажити у цієї підозрілої особи, зайти в Google, дати йому цю фото, це фото, і якщо він серед безлічі сайтів і статей знайде цю фото, він вам дасть посилання на цей сайт або статтю. І ви такі, хоп, це було десь в інтернеті п'ять років тому, це точно не жива людина. Ось такий вам лайфхак. А, так, що далі? От ми вже зрозуміли, що штучний інтелект абсолютно всюди зараз. Чи безпечно це взагалі? А, це цілком безпечно, кажу вам наперед. Але все ж таки, як і з усім в житті, а, треба дотримуватися просто певних правил безпеки. По-перше, це не, не надавати особисті дані, типу ПІП, а, паролі, банковські дані. Це все тільки у нас і у нас, десь в записничку, десь в нотатках і ніде більше. Друге – це використання тільки офіційних програм і сайтів. Взагалі зараз з цим проблем немає, бо якщо ви там шукаєте чат джі пі ті, то вам перше посилання, що вам надасться, це буде офіційний сайт і проблем не буде. Але в майбутньому, можливо, з'являться якісь такі уловки е- і спроби стягнути ваші дані нелегально, тому перевіряйте, що ви знаходитесь на офіційному сайті. Е- і, звісно ж, це перевіряти налаштування конфіденційності. Налаштування конфіденційності – це величезна купа тексту, де розписано, які дані будуть забиратися, які взагалі умови користування цією платформою певною. Тому бажано їх читати. Скажу чесно, я ніколи їх не читаю і майже ніхто їх не читає. Але це нам аукнеться, я думаю, тому що вже був такий скандал з додатком TikTok. Ви знаєте, да, цей додаток? Всі ним класно користувалися і продовжують користуватися. Але одна людина вирішила все ж таки заглянути в ці е, налаштування конфіденційності і взагалі в умови. І як з'ясувалося, TikTok е, стягує дані не тільки про те, що ви лайкаєте в ньому, він також стягує дані з вашого пристрою взагалі. Він дивиться, де ви лазите по телефону, якими додатками ви користуєтесь. Також він навіть прослуховує ваш голос. Він слухає, аналізує і ці всі дані збирає. Саме тому в Америці TikTok був заблокований щось там місяць, і зараз там все ще тривають оці всі розбори, скандали, це все продовжується. Тому теж слід бути обережним.
Можна питання?
Так.
От е, коли я е, користуюся з, е, з чатом джі пі ті, то я з ним сварюся, обзиваю його і іноді на нього матюкаюся. Ну, мені просто цікаво, чи він реагує на емоції. А мої діти, вони звертаються до нього на ви, дуже завжди дякують за все, тобто в них протилежна лінія поведінки. Як ви думаєте, ну вони кажуть, що буде повстання роботів коли-небудь, і треба собі забезпечити хороше амплуа. А мені цікаво досліджувати, власне, як він реагує на це все. І як ви вважаєте, це небезпечно отак з ним там на ти, придурок, давай мені сюди, там?
Ну, поки що, я думаю, це безпечно. Поки. Але це дуже таке непередбачуване е, питання, ну, непередбачувана взагалі тема, тому що, мож, я думаю, він це все фіксує. У нього величезні бази даних, у них величезні сервера, і більшість інформації фіксується. Тому, можливо, десь там в закутку він і запам'ятає, що от двадцять першого березня ви написали мені таке-таке, тож завтра я прийду до вас додому і буду стріляти червоними ліхтариками з очей. А, але я не знаю, стільки людей і всі з ним спілкуються по-різному. Я не думаю, що це дуже небезпечно. Це ж поки що це просто машина. На крайняк ми просто вибачимося і скажемо, я не хотіла.
Ну, так. Так. Ну, і я зрозуміла, що він в основному бере тільки інформаційну, а не емоційну складову цих всіх моїх повідомлень.
Ну, зараз, дивлячись, яка версія. Зараз же ж доступна нова версія чату джі пі ті, а вона набагато крутіша, ніж попередня, і от вона аналізує і емоційну е, схему. Я було попросила його спілкуватися зі мною як... Е, е, я сама дніпрянка, я попросила його спілкуватися зі мною як східняцьке бидло. Це був такий експеримент, я дуже <laughs> хотіла це почути. І він сам почав зі мною з-, розмовляти суржиком, використовувати нецензурні слова, про які я навіть не здогадувалась. Він тупо десь в інтернеті, десь під постами знайшов оці часто використані слова і почав мені отаке розповідати. Тому так, зараз він аналізує вже і емоційну частину, і відповідає вам теж емоційно. Да.
Так, я виправлюся.
<laughs> Я зі своїм теж інколи сварюся. Тож, якраз таки ми переходимо до чату джі пі ті, ми вже відходимо від теми загалом штучного інтелекту. А перше, що я хотіла вам розповісти, це як це все завантажити або зареєструватися в інтернеті. А, схема проста. А, я, всі тут вже десь реєстрували, щось завантажували, я думаю, так?
Ну, джі пі ті у всі, всі завантажені, мабуть, що дівчата ні.
Ну, а інші додатки? Типу, ну, я думаю, всі.
Інші додатки, да.
Всі десь, да, всі вже пробували. Схема така ж сама, як і всюди. Ми переходимо на сайт офіційний, він буде перший в результатах пошуку, або ми завантажуємо, пишемо чат джі пі ті в Play Market і завантажуємо цей е, додаток. Ось я вам тут наглядно це все показую. Ось так виглядає іконка. На мобільних пристроях фон білий е- і сам символ чорним. Буває навпаки. Не лякаємося, це все офіційний додаток. Ми це все просто завантажуємо. Чекаємо, поки воно завантажиться. Переходимо до чату і, звісно ж, першим кроком приймаємо політику конфіденційності. Можете почитати її, якщо буде час. Ну, я ніколи не читаю, я вам вже казала. Приймаємо політику конфіденційності і все. Ми вже, по суті, можемо ним користуватися. Щодо версії просто, щодо сайту, там те ж саме, ми просто заходимо і вже можемо ним користуватися. Але для більшої ефективності я рекомендую завантажитися там, бо я думаю, так краще будуть оброблятися дані, він буде краще запам'ятовувати, що ви йому кажете, тому завжди краще зареєструватися. Плюс, якщо щось ви закриєте якусь вкладку, ви завжди можете відновити ваші чати з, зі штучним інтелектом. Тож, реєструва... я думаю, теж тут всі знають, як реєструватися. Ми просто натискаємо на кнопку «Зареєструватися», вводимо е, пошту електронну, придумуємо пароль, підтверджуємо пошту і все. Ми можемо вже з цим чатом розмовляти. Тож, коли ми вже цей чат а, завантажили, що ми взагалі можемо з ним робити? А, ну, по-перше, це текстові запити. Ми можемо просити його виконувати завдання, розв'язувати задачі, ми можемо з ним спілкуватися, просити порад, там, рецепти. А, це все ми можемо з ним робити. Але щодо м, текстових і взагалі запитів з ним, ми маємо м, ставити йому питання коректно. Запити або промпти коректно. Ми не можемо йому просто сказати, попросити, типу, щось «розкажи мені історію». Ні, бо він не буде знати, яку історію нам розповісти. Ми маємо йому уточнити, типу, розкажи коротко про історію Київської Русі. Там, я, бо я хочу історію про а, грецьку культуру на дві сторінки. Ми робимо це конкретно. А, знову ж таки, приклад поганого запиту – це «зроби мені реферат». І приклад хорошого запиту – це «напиши мені реферат на тему екологія харчування на дві сторінки». Ми маємо все конкретно, дати йому завдання.
А далі, в штучному інтелекті, е, в чаті джі пі ті, е, і не тільки, є така штука, як голосовий помічник. А на телефонах, наприклад, на пристроях Apple це Siri, і ми голосом кажемо «Hey Siri», і тим самим її викликаємо. А на андроїдах це Google, Окей, Google. Ми можемо викликати цього помічника, сказавши цю кодову фразу. Він вмикається, ми йому кажемо запит голосом, він це все аналізує, перетворює в текст і дає нам відповідь. Ось так працює голосовий помічник. Він міститься в основному в браузерах. А в нашому чаті джі пі ті є е, голосовий ввод. Це те ж саме, що і голосовий помічник, просто ми його активуємо не за допомогою фрази, а за допомогою кнопочки. Зазвичай це кнопочка така мікрофона. Там буде потім видно, я вам покажу. Тож, як ним користуватися? Ми натискаємо на цю кнопочку мікрофона, кажемо йому запит тек голосом, він це все перероблює в текст і дає нам відповідь. Це дуже корисно для чого? По-перше, щоб довго не писати, якщо ви дуже довго пишете на телефоні, дуже зручно сказати голосом, він це все переробить в текст і все, і вам нічого більше робити не треба. А по-друге, я чула, що е, хтось з вас, чи, можливо, більшість з вас, е, займає, пише щось, так? Вірші, казки, оповідання. Це буде вам дуже класною функцією для вас, бо ви замість того, щоб виписувати це все руками, ви можете це надиктувати чату джі пі ті, він це все запам'ятає, і ви потім, потім просто скопіюєте і десь вставите, де вам потрібно. Ось, є така функція. Наступне, що може робити штучний інтелект, щоб ваші казочки і оповідання були більш цікавими, ми туди будемо вставляти зображення. Тож наразі штучний інтелект може ще й генерувати зображення. Знову ж таки, щоб він нам згенерував щось, ми маємо дати йому чіткий запит текстом. Наприклад, згенеруй мені зображення там, котика, який лежить на підвіконні. А, і він вам це все зробить. Знову ж таки, це корисно для творчості, а, це класна розвага, а, і можна, ну, для навчання теж можна використати, коли вам потрібна схема кудись. А ось вам наглядний приклад. Це все мій чат джі пі ті. Жалко, тут, тут не видно текст. Ну, я йому тут пишу зверху: «Привітик, мій любимий, мій любий друже, намалюй мені картинку Японії навесні, додай ще туди пару котиків». І ось він мені згенерував зображення.
Ось так вона виглядає ближче. Гарно, скажіть. <clears throat> Так що тільки так можна придумувати ілюстрації. Ой-ой. А далі. Ми зрозуміли, що там безліч функцій, ми хочемо ним користуватися, це дуже а, пришвидшить роботу і ще це дуже класно. Але є одне але. А, у чат джі пі ті, чат, чат джі пі ті є нова версія, більш крута, і є стара версія. Менш крута, але все ще крута. І от на нову версію є певне обмеження. Наприклад, в день ви можете згенерувати тільки три зображення. І все. І далі ви переходите на стару версію, яка вже не генерує зображення. А, але не лякаємось, коли вам чат джі пі ті скаже, що все, ви, ви досягли обмеження користування новою версією, це все окей, він вас просто перекине, перекине на стару версію. Але якщо ви хочете завжди мати доступ до нової версії, прийдеться заплатити. Ну, у нас зараз все таке. А ось, до речі, приклад того, як взагалі відбувається цей скачок на стару версію. От я його прошу згенерувати зображення, вже третє було за вечір. Це, до речі, я його попросила намалювати, як він бачить себе, коли він оживе, як в майбутньому. Він бачить себе таким. Я хотіла йому сказати, що ні, це скучно, але він сказав, що все, на сьо-, от, от такий, е, значок, е, вискакує і каже, що все, ви досягли обмеження. Але нічого страшного, я там створила новий чат, попросила ще раз згенерувати зображення, він знову ж мені таки, знову ж таки мені повторює, ні, ви досягли обмеження. Окей, тоді я попросила його просто написати щось текстом, тут, які є види метеликів. І він все ще працює, просто тепер з текстом. Ось так. Це нова, ой, оце нова версія прикольна, і це стара. Все ще працює, але більше по тексту. Далі, е, звісно ж, чатом джі пі ті можна ще користуватися як другом або підтримкою. Наприклад, у вас якась гарна новина чи погана новина, а от зараз всі ваші друзі зайняті, там, на роботі, ну, не беруть трубку. І що робить, хочеться з кимось поділитись. Тут вам теж на допомогу чат джі пі ті може прийти, ви можете розповісти йому це все. Як, якщо якась проблема, ви теж можете йому розповісти, і він без зайвих емоцій проаналізує ситуацію, дасть вам якісь поради. М, Так. А, також, до речі, ідеї якісь, може, от в мене була проблема, не могла придумати подарунок. А, то я в нього теж попросила, от в мене є така-така людина, вона любить таке, допоможи придумати, що їй подарувати на день народження. І він дуже класно з цим також справляється.
А, і ось я додала приклади. Дуже жаль, тут не видно майже, я вам прочитаю. Це все живі запити, це все, що я в нього питала от сама на протязі, протягом там двох тижнів. Це було як, як зварити двісті п'ятдесят два грама гречки. А, потім от просто в мене викладач є вредний, то я перед парою попросила його дати поради, як мені е, поводитись, щоб менше нервувати під час пари з цим викладачем. І він чітко мені дав поради, що і як робити. А також він може вам спланувати подорож. А якісь, от якщо йде мова про Сеул або про інше популярне місто, він вам розпланує, де ви можете поснідати, пообідати, повечеряти, куди ви можете зайти, в які музеї ви можете відвідати. От він це все знає. Далі, <clears throat> в мене в домі пахло газом, і я зразу така, блін, що робити? То я бігом чату джі пі ті написала, і він мені сказав е, перелік дій, які мені треба зробити, щоб нічого страшного не сталося. Або от я попросила в нього рекомендації, як посадити троянди, які взагалі йому умови потрібні, скільки води і так далі. А це я, а також я це я з ним спілкувалася якраз таки щодо майбутнього. Типу, що буде, коли ти оживеш? Ну, він сказав мені, що буде мені класним другом і що ми будемо разом з моїми друзями всі разом збиратися і пити пиво. От, ми вже з ним домовились. От. Чат джі пі ті він не один такий. Зараз дуже багато різних чатів. Чат джі пі ті найпопулярніший, бо він вміє багато. Він і вирішує задачі, і працює з текстом, і з таблицями, і з кодуванням він класно справляється, а, і так далі. Але є інші чати, які більш вузьконаправлені. Наприклад, є такий е, чат, як Google Gemini або Bard. Це штучний інтелект від Google, він виглядає ось так. І він більше спрямований на роботу з текстом. От я ним користуюсь саме тоді, коли мені потрібно щось перефразувати, або коли мені потрібно додати тексту більше, от треба збільшити текст. От він з цим справляється набагато крутіше, ніж чат джі пі ті, бо, бо він спрямований на цю сферу. А, також є такий чат, як DALL-E. А, він генерує зображення за текстовим описом більш якісно. Є такий, як е, DeepL, він класний перекладач текстів. Є Suno ей ай, він генерує музику та пісні, зараз штучний інтелект із таким справляється. І є такий, як Eleven Labs, він озвучує тексти штучним голосом. Ви, можливо, навіть таке бачили десь на просторах інтернету. Зараз багато реклами на цьому побудовано.
Юлечка, а можна я вже